Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на десяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Але то була нічка. Ті шахеди, як комарі, гудять над головою. В шостій ранку. Навіть сама не знаю, як я так заснула, навіть не, не відчула. Ну що ж, подивимось, який сьогодні день, так, які енергії. Що тут у нас? Туз мечів, на дні колоди Єрофант. Ну, меч. Меч для нас це зброя. Ну, сподіваюся, вже вона програлася сьогодні вночі. У мене є план, в мене є ясність. Я розумію, що я хочу, я розумію, куди я рухаюся. Ну, меч – це завжди ясність. Ну і туз. Туз – це нові плани, нові ідеї, нові думки, нова інформація. А для когось туз мечів – це відрубати щось, залишити щось. Ну, от саме якраз чудово в коридорі затемнень ми залишаємо, відрубуємо все, що не розвивається, все, що нас гальмує. На дні колоди в нас єрофант. Ну, що ж таке єрофант? Це мудрість. Це для когось освіта, підвищення кваліфікації, друга освіта. Можливо, от ви собі запланували, і оце вже я йду навчатися. Також єрофант – це мудрість, так, з якою ми пояснюємо комусь, це поради, це інформація, слова, ну, те, що ми транслюємо. Або, можливо, нам радять людина-наставник, людина, ну, до якої звернулися ви за порадою, тобто ви вислухали все, подумали, і от сьогодні ви розумієте, що з цим робити і куди рухатися. Ну, можливо, це єрофант може бути наші цінності, цінності нашого роду, ці, ну, наші цінності, які от сьогодні треба відстоювати, доводити, переконувати. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні.
Що нам буде допомагати? Справедливість. Кармічна карта, тому що ми на це заслужили. На цей рух, на цю зміну, на ці, на цю ясність, на ці плани. Тому що це результат наших попередніх дій. Ми, ми це планували, ми до цього йшли, ми це хотіли, і саме сьогодні час от втілювати, час розпочинати. Ну, також справедливість – це для когось суд, люди юриспруденції, і це от туз мечів, це консультація, це розмова з такими людьми. А для когось справедливість – це державні установи, ну, будь-які державні установи, в які ви звертаєтеся, чи подаєте щось, папери, документи, чи забираєте вже, отримуєте результат. А для когось це справедливе рішення. Хтось одружується, робить пропозицію, можливо, це ну, ЗАГС, так? Розпис саме сьогодні. Для когось це розлучення, ви прийняли рішення також. І все це по справедливості, тому що ви до цього йшли, ви це хотіли, ви це планували, ви на це заслужили. Ну, справедливість – це також ясність, бачите, вона має меч також, і дуже схожий він ось так догори піднятий. І справедливість – це баланс. Все має бути в балансі. Ну що ж, я люблю як справедливість от, в такій позиції плюсовій, що допомагає. Що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Вогонь, туз посохів. Посохи – це дія. Знаєте, не поспішайте, або поспішайте повільно, виважено, зрозуміло. Знаєте, бо меч – це така структурованість всього, така далекоглядність, плани, коли все чітко, ясно і зрозуміло. А туз посохів, посохи – це така авантюризм, коли хочеться вже й одразу. Я стрибаю в воду, не знаючи броду. Це така безстрашність, коли загорілося бажання, іскра і все. Вже. Ну, ось такий, така швидкість, запал, наполегливість буде заважати.
Все має бути виважено. У нас такі серйозні карти. На дні колоди був Єрофант. Це також таки і мудрість, і традиції, допоможе справедливість, взагалі кармічна карта. Тому немає куди поспішати, не потрібно поспішати. Все має бути в балансі. Ну, по справедливості це баланс, рівновага, гармонія. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня сьогодні, щоб меч програвся тільки ясністю, комусь гострим язиком при потребі. То я люблю мечову енергію, і можна використовувати як вам завгодно при потребі. Треба говорити, прошу дуже, треба планувати, і це ми маємо. Відрубати, колоти, гострий язик, відстоювати, не дозволити втручатися, заходити в свій простір, і меч це може. Ну що ж, мої любі, маємо ясність, маємо справедливість. Я бажаю нам. Так, я вже не знаю, чи я сказала мирного і спокійного дня, я от ще не можу прийти до тями. Бажаю сьогодні нам справедливості. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Пишіть, розказуйте, як ви, як ваш настрій. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Ну що ж, мої любі, почуємось, па-па!